Перше місце на обласних змаганнях. Учні Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка здобули перемогу у конкурсі серед операторів безпілотних літальних апаратів. Коломийська команда «Крила Карпат» усі випробування пройшла успішно, без жодних помилок та похибок. Тепер юних переможців чекає всеукраїнський конкурс.
Сьогодні без дронів важко уявити війну, і це розуміють навіть діти та підлітки, тому вони з цікавістю і великим бажанням вивчають пташки. Дехто вже вміє їх власноруч збирати і літати на безпілотниках. Власне, змагання із такого виду кіберспорту і провели на Івано-Франківщині. Учні Коломийського ліцею номер п'ять показали там найвищі результати, здобули перемогу.
Мені сподобалось, бо то там і було якесь як для мене як цікавість, бо то я там ще хотів на цьому, ще, бо то ще ніколи не пробував, і в загальному мені сподобалось. Ми для цього ж і добивалися, ми марний час не потратили. І в загальному мені, мені дуже сподобалось тим, що ну, там було все чесно, через це все мені так зайшло. Хотілося б там на, вже на дронах, літаках вже літати, там, там просто вже інше як управління і механіка, це все, і це все дуже інтересно.
Змагання відбувалися у три етапи, де випробовували учасників на швидкість, точність і спритність у кермуванні дронами, розповідає керівник гуртка Ігор Павлюк. Каже, підліткам ця справа цікава, вони розуміють, що це майбутнє навіть після нашої перемоги.
Все почалося з того, що адміністрація закладу запропонувала ввести допрофільне навчання військово-історичний. І з цього все почалося, почалося обговорення, думки, і ми дійшли до якогось певного знаменника, і, відповідно, діти нам цьому допомогли, бо, відповідно, було і опитування дітей, діти також були не проти. І цьогоріч ми цей проект впроваджуємо. Поукладали договори із Едельвейсом десятою штурмовою, ми поукладали договори із В О Тризубом. Ось, і саме вони нам в цьому допомагають. Зокрема, найбільше нам допомагає Всеукраїнське об'єднання «Тризуб», Олег Микитюк, який керує в нас тут, і хлопці почали займатися там. Почали здобувати перші основи. Перші були змагання STEM освіта в дев'ятому ліцеї. Ми себе там вперше спробували, хлопці, ну, десь трошки хвилювалися, не без того, бо то є змагання. От, не скажу, що і на обласних не, не, не хвилювалися, хвилювалися, але після першого етапу якось то хвилювання пройшло, а далі впевнено вони боролися за призові місця. Після змагань запросили на першість України, а, а коли прийшло положення, то я прочитав, що там переможці всеукраїнських змагань мають право представляти Україну на міжнародних. То ми вже так закусилися <laughs> з тим, щоб І, і хлопці з Тризубу кажуть, мусимо готувати, мусимо літати, налітати, бо там уже дійсно великі дрони, серйозні дрони. Там уже, ну і якби не, не Тризуб, ми би і не могли і дітей навчити, бо ми закупили по прориву то, що нам необхідно, але виявляється, цього тепер замало.
От, бо хлопці, ми збирали кошти на дрони сімку, то і хлопці і самі спаяли їх, і самі їх випробовували. І це дуже добре, бо нині там треба на п'ятірках, сімках літати, а вони вже це можуть. Якщо якийсь інший заклад ще навіть цього немає, то ми вже це пройшли, ми вже це і спаяли, ми вже розуміємо, як це робити. І навіть випробовували їх, давали апробацію, то як вони на них літали.
До слова, на обласних змаганнях призові місця посіли не лише учні п'ятого ліцею, а й дев'ятого та восьмого.